Доброго здоров'я усім, пані та панове. Ми з чоловіком сьогодні на полі сапаємо картоплю. Картопля непогана, але є місця, де... Ой, картопля стояла в воді. Зараз попробую. Там, де картопля стояла в воді, звичайно, що ось листочки вже і картопля сама трошки поникла така. Видно, що стояла вода, і земля дуже-дуже така тверда. Ну, це не український чорнозем, звичайно, <laughs> який пухкий. Ну, отак от трохи картопельки насадили. Далі пшеничка. Зараз 7 вечора. Так. Працюємо. Отака вона кропітка робота в полі.